Мої вітання усім глядачам Кременчуцьких новин. Залишайтеся з нами протягом ефірного часу, і ви дізнаєтесь про чергове судове засідання у справі про вбивство судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка та міського голови Кременчука Олега Бабаєва, про нагородження бійців Національної гвардії прямо у зоні АТО, про вшанування пам'ятника академіка Вернадського, а також про наслідки пожежі на Молодіжному. Не перемикайте. Цього року Україна вперше відзначила День Національної гвардії. Указом президента він призначений двадцять шостого березня. Вчора кременчуцьких гвардійців, що нині несуть службу поблизу Маріуполя, привітали волонтери та колеги з нашого міста. Також військовим були вручені медалі за вірність українському народу. Більше розкаже Олександра Демиденко.
Від самого початку бойових дій на Сході вони вартують околиці Маріуполя, кременчуцькі військові Національної гвардії України. В день професійного свята до них завітали колеги, волонтери і ветерани Збройних сил із Кременчука.
Щиро вас вітаю з першою річницею Дня Національної гвардії України. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, благополуччя, щоб ви повернулися, виконали свою місію і повернулися всі невредимими, нераненими, живими, здоровими, повернулися в свої родини, до своїх сімей, до діток, до батьків, до всіх нас, кременчужан.
Спасибо э, за поздравления с профессиональным праздником. Нам очень приятно, несмотря на то, что мы находимся в боевых условиях, все равно чувствуется э, м, под- поднятое настроение.
Рано или поздно м, это закончится. Ну, как-то это мы или власти наши, как-то мы это разрулим. Не может быть эта война происходить годами, десятилетиями.
Кременчуцьким бійцям вручили медалі за вірність українському народу, почесні грамоти і подарунки, а на святковий стіл – солодощі, каву і чай. Передали листи від студентів, а також національні прапори із побажаннями повертатися живими, з перемогою і якомога швидше. Враженнями від поїздки на передову до кременчуцьких гвардійців поділилися і керівники громадської організації інвалідів війни та Збройних сил.
Бійці не голодні, не холодні, всім забезпечені, тобто, дай Бог, всі в бойовому стані, тобто виконують свою місію військових чесно, добросовісно, там, злажено.
Студенты педагогического лицея передали подарки, передали свои письма, ну даже с мобильными телефонами солдатам. То есть солдаты были очень довольны С удовольствием прочитали эти письма. Так же самое сразу начали некоторым даже отвечать на эти вопросы. То есть они были просто удивлены и очень-очень были довольны.
Сьогодні у Кобеляцькому районному суді мало б відбутися чергове засідання у справі про вбивство судді Автозаводського райсуду Олександра Лободенка та міського голови Кременчука Олега Бабаєва. Втім, через неявку одного із присяжних засідання знову перенесли. Нагадаю, за законом присяжних має бути семеро, з цієї кількості обирається склад суду. На розгляд справи вже вкотре з'являється лише шестеро присяжних, тож судді вирішили оголосити перерву до понеділка, тридцятого березня. Засідання розпочнеться о десятій ранку. І до новин оперативних. Сьогодні вранці на Молодіжному сталася пожежа, в якій мало не постраждала маленька дитина. Причини пожежі встановлюються, а ем ен есники вкотре нагадують всім батькам про необхідність проведення роз'яснювальних бесід зі своїми дітьми щодо необережного поводження з вогнем. Про порятунок маленького кременчужанина та наслідки пожежі далі у сюжеті.
Сьогодні у кварталі двісті сімдесят вісім в будинку номер двадцять два виникла пожежа.
При прибутті підрозділів було видно, як з вікон другого поверху йшов густий дим. Рятувальники провели розвідку та з'ясували, що у квартирі нікого немає.
Вже після того, як пожежу загасили, рятувальники з'ясували, в квартирі знаходився семирічний хлопчик, якого ще до прибуття пожежних врятував сусід.
Цей громадянин розповів, вийшов на подвір'я, почув, як хтось гукає на, на порятунок. Після чого побачив, як з вікон, як з вікна, стоячи на підвіконнику, дитина потребує допомоги. Не розгубившись, набрав в службу порятунку та за допомогою дерев'яної драбини, яка знаходилась у під'їзді, врятував дитину.
Хлопчика госпіталізували до реанімаційного відділення дитячої міської лікарні з попереднім діагнозом отруєння продуктами горіння.
двадцятого лютого на території розпочатого будівництва по вулиці Маногарова, двадцять п'ять було скоєно розбійний напад. За словами пресофіцера Лариси Майоршиної, зловмисники зникли з місця злочину на автомобілі. Наразі триває розслідування, вже встановлено збитки.
Двоє невідомих в масках проникли на територію будівництва та заволоділи машинкою для утрамбовки доливки вартістю п'ятсот тисяч гривень. Правоохоронцями встановлено, що зловмисники зникли з місця пригоди на автотранспорті. Тож міліція Кременчука звертається до пересічних громадян та мешканців і гостей міста. Якщо хтось став випадково свідком чи Можливо, яка є інформація, звернутися до правоохоронних органів міста Кременчука або за телефонами сто два. Конфіденційність гарантована.
Сьогодні у міськвиконкомі відбулось чергове засідання земельної комісії з узгодження проєктів рішень, які розглядатимуться на сесії міськради тридцять першого березня. В основному присутні розглянули питання у робочому порядку, втім без кворуму та без головуючого. На початку наради очільник земельної комісії, депутат міськради Валентин Стасюк, зняв із себе повноваження. Далі пряма мова.
Я прийняв рішення, це остання е, точка терпіння була. Я, як голова комісії, складаю. Ви підсилите це ще на сесії міської ради тими документами, що є.
До протоколу?
А?
До протоколу?
За, ну, у нас нема кворума, пишіть.
Ні, ну.
Я заявляю, що я повноваження голови постійної депутатської комісії себе знімаю. Маю честь.
Вчора майже кожний кременчуцький інтернет-сайт оприлюднив новину. Директора Кременчуцької телерадіокомпанії Перепелятника пропонують відсторонити від роботи. Дійсно, таку пропозицію на засіданні депутатської комісії висунув Василь Волошин після виступу кореспондентки Кременчуцьких новин Ірини Скрипачової. Про одиноке звинувачення та поспішне рішення наступний відеонарис Вікторії Пальчик.
Вовк у овечій шкурі. Другий день крутиться асоціація в голові. Це про мою колегу Ірину Скрипачову. У нашу ка те ер ка з телекомпанії «Візит» вона прийшла майже п'ять років тому. Але нашою, напевне, так і не стала. Навряд чи не дали, мабуть, не захотіла. Вчора, нарешті, відкрилася суть засланого казачка з «Візиту». На компанію наших конкурентів Ірина Скрипачова, кореспондент Кременчуцьких новин, зіграла на раз, два, три. Але все по порядку. На вчорашньому засіданні постійної депутатської комісії пані Скрипачова звинуватила директора ка те ер ка Сергія Перепелятника в упередженості по відношенню до себе.
Меня неофициально, не объясняя причин, почему отстранили от э, творческого процесса, как я написала в заявлении. Вот я пять месяцев ждала.
Але змовчала Ірина про те, чому ж за ці п'ять місяців вона так і не з'ясувала справжньої причини конфлікту. І совість їй цілком дозволяла отримувати зарплату за цей період. Але ж кореспондент – посада творча, має постійно проявляти ініціативу. Чому ж ця ініціатива була відсутня п'ять місяців? І через такий тривалий термін Ірину так вчасно прорвало на відвертість. Можливо, причина криється в наступному. На це засідання депутат Волошин прийшов з уже готовим рішенням про відсторонення Сергія Перепелятника від виконання своїх обов'язків. Крім заяви Скрипачової, думкою колективу не поцікавилися. Панове, вибори наближаються, і наша телерадіокомпанія – ласий шматок для претендентів на місце біля керма. Зауважте, вдало Скрипачова і компані використали момент хвороби директора. Волошин сказав:
Я так понимаю, что он э, резко ушел на больничный.
А директор телекомпанії в цей час лежав під крапельницею з гіпертонічним кризом. Про те, який керівник-перепелятник, свідчить той факт, що весь колектив працює злагоджено і дружньо. І навіть набагато більше годин, ніж стандартні вісім робочих щодня, а ще й вихідні і святкові. І безперебійно видає в ефір якісний медіапродукт, цілком конкурентноспроможний новинам візиту. На підтвердження того – красномовні перегляди новин в Ютубі. Нас, кременчужани, переглядають більше. Якщо Скрипачовій було настільки некомфортно в ка те ер ка, вона мала право в будь-який час піти. Гірко, що звинувачуючи у Фейсбуці заступника директора Вікторію Пальчук, тобто мене, в ізоляції від колективу неугодного кореспондента, тобто Ірини Скрипачової, сама Ірина не згадала, що мені доводилося піднімати питання про елементарну культуру та ввічливість цієї людини. Адже сама Ірина не вважає за потрібне завжди вітатися і прощатися з колективом. Сподіваємося, що депутати розберуться в тому, що їм намагаються підсунути Скрипачова і компані. За слов'янськими традиціями сміття з хати не виносять. Згідно народній приказці, навіть пташка в своєму гніздечку не паскудить. А християнська заповідь говорить: хто сам без гріха, хай першим кине камінь. Нехай Скрипачова почне з себе.
Найактивніші освітяни і студенти Кременчука сьогодні вшанували пам'ять академіка Володимира Вернадського у сквері імені Олега Бабаєва. Щоб дізнатися подробиці професійної діяльності видатного науковця, викладачі та молоді люди відправились у Комсомольськ на гірничо-збагачувальний комбінат. Що пов'язує відомого академіка із полтавським ге зе ка, дізнайтеся із нашого сюжету.
Саме у березні народився всесвітньо відомий учений, природознавець, засновник геохімії, філософ Володимир Вернадський. Прихильники академіка відзначають, наукова діяльність Вернадського тісно пов'язана із Кременчуцьким краєм.
На Полтавщине, а точнее на Кременчугщине, вот здесь, когда он в тысяча восемьсот девяностом году работал в комиссии Докучаева по изучению почв Полтавской губернии, а ему достался Кременчугский уезд, он его выбрал, потому что тут родственники жили, да, то как раз именно здесь у него зародились идеи и ноосферы, и проблеск идеи биосферы.
Після покладання квітів до пам'ятника Вернадського освітяни вирушили до Комсомольську на гірничо-збагачувальний комбінат. Саме цю місцевість досліджував видатний академік.
Саме у нас, біля Комсомольська, на Полтавщині, єдине місце, де на поверхню виходять, ну чи не єдине, де виходять породи, які пам'ятають, як формувалася наша земля. Це архейські та протерозойські, від трьох І семи до двох з половиною мільярдів років. В інших містах ви такого не побачите, не, не доторкнетеся. Унікальність нашої землі. Сам вперше Вернадський відмітив, що в журналі «Хуторянин», який виходив в Полтаві в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році, він написав, що тут існує велика магнітна аномалія, що це, скоріш всього, пов'язано з залізними рудами. Та саме в Комсомольську живуть гірники, які розробляють Кременчуцьку магнітну аномалію.
Відомого вченого неабияк приваблювала унікальність комсомольської землі, адже вона не тільки багата на корисні копалини, але ще надзвичайно загадкова.
Назва самого родовища – Кременчуцька магнітна аномалія. Для магнітного поля це аномалія. Розумієте? Тобто, якщо на поверхні землі компас працює нормально, там, де немає покладів, то тут якраз він аномально поводиться.
За словами робітників, саме тут, у цьому кар'єрі, вони часто спостерігають аномальні явища, навіть ен ел о. Не дивно, що ця місцевість так привертала увагу Володимира Вернадського. Учений ніби передчував, що на цій території створять такий масштабний вражаючий кар'єр. Процес розробки каменярні розпочався у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, через п'ятнадцять років після смерті ученого. Основний мінерал, який тут добувають, це залізна руда.
За е, робочу зміну, тобто за добу, з кар'єра вивозиться близько п'ятдесяти е, тисяч кубометрів гірничої маси.
Залізну руду перетворюють в ось такі круглі камінці, які називаються окатишами. Складно повірити, але саме завдяки цим камінчикам з'являються автомобілі всесвітньо відомих марок.
Саме з цих окотишів фірма Фюльс Альпіненшталь австрійська робить металопрокат для європейських автомобілебудівних компаній. Саме на Полтавщині народжуються Мерседеси, Фольксвагени, Б М В, Тойоти, Мерс-, все, що робиться в Європі і в Азії, це зроблено з нашого полтавського заліза.
Громадський діяч Володимир Ляпото переконаний, екскурсія полтавським ге зе ка у черговий раз довела, цікавитись видатними постатями варто частіше, адже саме вони творять нашу історію і сучасність.
Огляд інтернет-видань на черзі. Журналісти з сайту Кременчук Тудей повідомляють: увага, крадії масово розбивають машини Кременчука. Соціальні мережі вибухнули обуренням кременчужан. У різних районах міста почастішали крадіжки колес з автомобілів. А от сесія Кременчуцької міської ради, яку заплановано на тридцять перше березня, під загрозою зриву. Депутати очікують повістки з військкомату, повідомляє Кременчук Тудей. І ще кілька новин з вебсайту «Телеграф». Кременчужани у центрі міста по вулиці Красіна організували збір березового соку. Обурює мешканців району варварський спосіб такого збору. Докладніше читайте на шпальтах «Телеграфу». А на Раківці поблизу дач горів очерет. Пожежа розпочалась близько п'ятнадцятої тридцять. На місце прибули пожежники, які спільними з дачниками зусиллями ліквідували займання.
На муніципальному стадіоні «Кремінь-Арена» імені Олега Бабаєва стартував традиційний турнір «Кубок міського голови дві тисячі п'ятнадцять». Вже вп'яте навесні відбуваються поєдинки цих змагань. Цього року за почесний трофей боротимуться шістнадцять команд. У першому двобої зустрілися «Електроцентр» і «Молодіжний парламент».
шістнадцять команд-учасниць цьогорічного Кубку міського голови розподілені на чотири групи. У кожній групі колективи зіграють між собою в одне коло, після чого дві найкращі за показниками команди намагатимуться вже пробитися до півфіналів. Особливість п'ятого кубку у тому, що за почесний трофей вестимуть боротьбу винятково кременчуцькі спортсмени.
Особенностью проведения э, турнира традиционного уже, который стал в нашем городе Кубок мэра Кременчуга имени Олега Мейдановича Бабаева, в этом году стал, стало то, что в турнире э, принимают участие сугубо кременчугские команды. Э, в этом году их насчитывается шестнадцать команд, хотя изъявили желание играть в этом турнире э, другие иногородние команды. Это и футбольный клуб «Глобино», и футбольный клуб «Фламинго», и команда из «Ракиты». Но решением федерации было принято, что турнир проводится для кременчугских команд, для кременчугского футбола, поэтому участвуют только кременчугские команды.
Безумовно, свідчить про престижність турніру не тільки кількість команд-учасниць, яких щороку більше, а й те, що до постійних учасників додаються й нові. Наприклад, колектив молодіжного парламенту Кременчука. Саме футболісти парламенту першими вийшли на поле у протистоянні з електроцентром. Два тайми по сорок хвилин, а саме стільки за регламентом тривають поєдинки на попередній стадії змагань, видалися абсолютно різними. Якщо у першій половині гри суперники лише обережно проводили розвідку і особливої небезпеки поблизу воріт не створювали, то друга половина стала багатою на події. Уболівальники, яких, на жаль, зібралося дуже мало, побачили п'ять забитих голів. Причому ніхто не сподівався, що дебютант турніру, молодіжний парламент, у першому ж поєдинку здобуде три очки. А це хлопцям вдалося. У напруженій боротьбі заслужена перемога три два. Офіційна церемонія відкриття змагань запланована на муніципальному стадіоні «Кремень-Арена» імені Олега Бабаєва на суботу, двадцять восьме березня. Початок об одинадцятій годині.
Далі про погоду на день завтрашній. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру протягом дня обіцяють мінливу хмарність, вночі без опадів, вдень невеликий дощ. Вітер східний, поривистий до двадцяти метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім тепла, вдень десять-дванадцять. Вдалих вихідних та сонячного настрою бажаю вам, шановні телеглядачі. Нехай новини у вашому житті будуть тільки приємними.